Привіт, мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя. І в попередніх відео ми говорили з вами про а, те, що є спільного між нарцисами та а, рятувальниками, про подавлений гнів, про те, як а, розвиваються конфлікти та стосунки між родичами, чому вони виникають, що таке дихотомічне мислення, що таке ідеалізація когось. Ми казали, говорили про те, що ідеалізація – це є прихована ненависть. Тобто, коли для того, щоб мені когось полюбити, ну от як в дитинстві, так, з мамою або з татом, для того, щоб мені цю людину полюбити, мені треба витіснити все погане, що з нею пов'язано, тому що ж мама в дитинстві ж і наказує, так, також так карає, і тато може покарати. Так от, коли тато або мама карають, вони погані для нас. І для того, щоб їх любити, ну тому що не любити не можна, бо інакше не виживу, я маленький чи маленька, так, то мені треба ідеалізувати цей об'єкт. Або ще діти ідеалізують своїх батьків тоді, ну, звичайно, коли вони малі, звичайно, а ще тоді, коли є якась травмованість, наприклад, да? Або <clears throat> один з батьків відсутній на заробітках, або на війні, або в іншій, в іншій країні, ну, прийшлося, наприклад, дітям з мамою поїхати в іншу країну, а тато залишився в Україні, так? І коли ти не живеш із своїми батьками, то процес деідеалізації пройти неможливо. Деідеалізацію ми проходимо тоді, коли відбувається сепарація. Ну, тобто, коли ми живемо в повній сім'ї з батьками, які є достатньо нормальними. Достатньо нормальними, тобто, ну, без якихось там, знаєте, без скандалів, ну, вони у всіх є, але ви з часом розумієте, що батьки не є ідеальними. Ви це бачите, коли дорослішаєте, що батьки можуть помилятися, що вчителі теж не є ідеальними, і вчителі теж можуть помилятися, і родичі не є ідеальними, тому що ідеальними себе позиціонують хто? Нарцисичні люди. Не йдеться про те, що ну, таке враження, що нарцисів дуже багато. Можливо, їх багато, можливо, і не так вже багато, як про них говорять, в чистому виді, мабуть, небагато. А от з якимись акцентуаціями або з людьми, які виросли з нарцисами, або якийсь певний час спілкувалися, ну, їх достатня кількість. Коли ви спілкуєтесь з нарцисичними людьми, наприклад, то у вас може бути або поранення, або м- а, ну, така легка травмованість, наліт, як я кажу, переопилилися, щось перейняли, знаєте, або якась риса характеру одна, або, наприклад, як зараз війна в Україні, так, нарцисичні оці прояви в характері, включаються ці нарцисичні е, захисні функції, і люди можуть поводитись як нарциси в залежності від того, або нарцисичні особи, в залежності від того, на якій стадії розвитку, ну, ваша психіка знаходиться, тобто яка вона, чи вона межова, чи вона а, невротична, ну, розумієте, так? Ну, в залежності від того, ви або вниз, ну, на одну стадію переходите, або на іншу. Не будемо про це, про це пізніше. Так от, для чого потрібна де, деідеалізація з батьками? Для того, щоб мати змогу будувати нормальні стосунки у майбутньому, в дорослому житті, для того, щоб ем, не мати проблем в стосунках з іншими людьми, щоб не, не не потрапляти в, в трикутники оці любовні, щоб не було цих любовних сценаріїв, розумієте? Коли ти бачиш всесвіт таким, як він є, коли ти називаєш речі своїми іменами, ну, тобі так простіше жити, менше розчарувань, менше якихось драм, менше поранень, менше криз. Вони є, вони і так є, ці кризи, вони вікові, різні. У мене є відео, до речі, на цю тему. Але ще можуть бути і особисті кризи від наших дій, які притаманні лише цій людині. Так? Ну, дивіться, а, значить, якщо людина не деідеалізувала своїх батьків, вона знаходиться, як і нарциси, у вічному пошуку ідеального партнера. Тобто, як це відбувається? Ви можете жити з партнером там п'ять-десять років, навіть двадцять, а хтось тридцять живе, але десь на околицях вашої свідомості існує уявлення про ідеального чоловіка або про ідеальну жінку, якийсь такий світлий образ, божественний, знаєте, от, от якщо я її зустріну, то вона точно мене покохає, таким і дасть таке кохання, як, яке я потребую, або якщо я його зустріну, то він мене точно розгляне як жінку, і в мене буде таке кохання на всіх рівнях, абсолютно на всіх рівнях, про яке я мрію. Слухайте, ми рождены, щоб сказку сделать былью, такий, знаєте, радянський лозунг. Йдеться про те, що треба побачити цього партнера класного, з яким ви хочете будувати стосунки у своєму теперішньому чоловікові та жінці. Тому що коли ви шукаєте, окей, я пожив з цим партнером п'ять-десять років, я шукаю наступного, наступного, ідеалізуючи кожного наступного, ідеалізація означає що? Що колись буде що? Розчарування, утилізація. Я ідеалізував і потім остив. Він виявився не таким ідеальним. Звичайно, тому що ідеалізація – це ваша фантазія. А, як відбувається механіка ідеалізації? Ой, деідеалізації? Вам потрібно повернутися у ваше дитинство, віднайти одного з батьків, кого ви ідеалізували, можливо, двох, так? І пригадати, яким а, ваш тато, ну, чи мама були в ідеальній атмосфері, в ідеальному вашому образі. Що такого, от, от просто найкращий образ оцей знайдіть. І далі подивіться, чи є якісь риси і якась поведінка вашого тата чи мами, яких ви не помічали, які вам не подобались. Для того, щоб ідеалізувати тата чи маму, потрібно витіснити щось те, що не подобається, розумієте? Ну, наприклад, як це могло бути? Наприклад, мій тато ідеальний, він так багато всього знає, він такий уважний, він там такий, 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 такий. Але я помічала, що коли він там виступає або говорить тост, то всі жінки просто на нього дивляться як на Бога, а він їм якось дивно посміхається, це називається флірт. Вони ним захоплюються, їм подобається, і потім вони якісь такі знаки уваги йому там демонструють, а він начебто відповідає, але ж мій тато вірний, він любить маму, і тому він не міг ем, відповідати їм на ці знаки уваги. Ну, тому що мій тато ідеальний. Ідеальний тато не фліртує з іншими жінками. Ідеальний тато так подобається, але ж більше нічого не відбувається. Далі того, що він подобається, справа не йде. Розумієте? Ну і там, якщо розкручувати цю цепочку подій, то ви там і до зрад дійдете, і до всього іншого, і що він міг і підвищувати голос, і не звертати на вас увагу, і ви йому могли подобатись лише тоді, коли ви або красива була, була, або розумна була, або щось нестандартне таке в, в, діяли, або вчиняли, розумієте? Ну, тобто вам треба оце просто побачити. Побачити і собі проговорити. І, тобто із підсвідомості перевести у свідомість, усвідомити, що все не так ідеально було, як ви собі намалювали. Ви вже дорослі, ви вже вижили, ви вже себе врятували, вже нормально, ви вже в безпеці знаходитесь, тому можна зараз і треба називати речі своїми іменами. От коли ви е, зможете оце все, оці всі якості побачити, оцю неіде, неідеальність мами чи тати побачити е, в інш, ну, в, в мамі і в татові, ви також зможете це побачити, цю неідеальність і в інших людях. А коли ви, дивіться уважно, зможете це побачити в інших людях, ви просто берете фокус уваги, розгортаєте на себе, бо в іншому побачите легше, ніж собі, і потім зрозумієте, блін, так в мені ж це саме є. І те, що мені не подобається в інших людях, воно точнісінько таке ж саме, як в мені, тільки вони собі дозволяють так себе вести, а я не дозволяю себе так вести. Деідеалізація може бути, стати ключем до подолання любовної залежності, побудови здорових стосунків. Тобто після того, як ви деідеалізували своїх батьків, ви зможете пройти сепарацію, але перед цим треба від'єднатися від аб'юзивних стосунків, від токсичних стосунків з вашими батьками. Якщо ці токсичні стосунки були присутні, то, ну, є якісь образи, є, наприклад, якась травмованість, то з цим також треба попрацювати, а потім перейти на проходження цієї едипової стадії. А після едипової стадії вже можна говорити про сепарацію, повноцінну сепарацію. Тому що якщо ви просто скажете: окей, я знаю, як пройти сепарацію, я ось там когось послухав, десь щось почитав, все, починаю відразу від сепарації. Не вийде. Там стільки багато нюансів, і про них треба пам'ятати і, ну, і це робити. Коли ви навчитеся приймати себе, свої слабкості та недосконалості без почуття сорому та провини, ви також зможете бути більш толерантним до недоліків інших. Це сприяє формуванню здорових стосунків, де, стосунків, де ви не шукатимете ідеалу, а прийматимете людей такими, якими вони є. Про що йдеться? Йдеться про те, що коли ви навчитеся після деідеалізації батьків, ви навчитеся бачити недоліки в інших людях і розумієте, що поруч з недоліками також є і гарні якості. Роздивіться, що хорошого ви в цій людині не бачите. А у нарцисів як? Вона відмовила? Ненавиджу. І він в ній тільки все погане. Що б вона не зробила, це все погане, і він просто там нещадно вже її в пух і в прах, і все. Ніч хороше взагалі не, не, не бачить. Ну, для нього, якщо нарцис назвав людину поганою, він хорошого не бачить, бо його не існує. Як такого, просто по замовчуванню не існує. Розумієте? Це ось така, ну, такі злі дітки. Це злі дітки в дорослих тілах. Злі діти, от дитина, якщо злиться, каже: мама, ти погана. Він б'є маму кулачком, ось так стукає, каже: я тебе не люблю, йди звідси. Ну так же ж. А потім через півгодинки прибігає і каже: мама, я тебе люблю. М-м, бо він не може без мами, розумієте? Ну, це ось е, нарциси такого ж самого типу. А, і коли ви це навчитеся приймати в інших людях, ви навчитеся в собі. І от що відбувається в собі? Коли ви навчитеся, навчитеся бачити неідеальність і оці е, недосконалості в собі, то ви свою тінь, все погане, що ви витісняли про себе, ігнорували про себе, казали, що ні, в мене такого нема, у мене тільки гарні якості. Ви це все погане, цю всю тінь ви приймаєте, вбудовуєте в свою психіку і кажете, це частина мене. Я бачу в інших, і мене дратує в інших, і я не сприймаю в інших те, що я забороняю собі. Я не хочу це в собі бачити, але я бачу, що мені це теж є. І я собі кажу, що так, я такий, і я собі дозволяю так поводитись. Наприклад, ну дивіться, ви не дозволяєте собі бути хабалістою, кричати, репетувати, обзивати інших людей, тому що ви вважаєте, що це неетично. І що відстоювати свої кордони можна і по-іншому. Але так вийшло, що, наприклад, у вашому оточенні є люди, з якими ви не можете не спілкуватись. Ну, якісь у вас там родинні, наприклад, стосунки, а вони є хабалістами. І ось такі, які, я не знаю, там репетують, якось обзиваються, ну і так далі. А ви собі не дозволяєте.
Вас ці люди будуть бісити. Ви будете відстоювати кордони у свій спосіб, а вони чхати хотіли на вашу інтелігентність, на вашу вихованість. Розумієте? Та вони такі хабалісті. Що треба зробити? Якщо тобі це не подобається в інших, ти собі це не дозволяєш, прийняти, що в тобі ця агресивність, ця хабалістість є, і просто діяти так само. До вас так по-волч, з вовками жити, по вовчі вити, знаєте? Я, який, яке запитання, така й відповідь. Який запрос до вас, який е, input, такий і output. Ну і така відповідь має бути. От і все. Це не означає, що ви є таким постійно. Ні. Це означає, що ви собі дозволяєте бути в певних ситуаціях з певними людьми таким. От і все. А яким вам бути з, з усіма іншими, це вже ваш вибір. Але для відстоювання кордонів і такий інструмент теж непогано би було мати. Не хотілося б, да, цієї хабалістості, не хотілося б з таким людьми, ну, різне буває. Наше життя, знаєте, бентежне і непередбачуване. Так, це позбавить вас від ілюзій про ідеальних партнерів і допоможе уникнути розчарувань у стосунках. Замість того, щоб шукати ідеал, ви будете цінувати реальні якості людей, розвиватися разом і будувати, будувати позитивні, стабільні стосунки. Коли ви будете готові пройти процес деідеалізації, ви зможете переосмислити образи, які зберегли з дитинства, та зрозуміти справжні причини дій людей, враховуючи їхні обставини. Наприклад, батьки відвезли до бабусі, так? Ну, на певний час. Ви знаєте, ну, наприклад, ситуація, я просто знаю, така ситуація є в, в оточенні моїх знайомих. Відбувся там вибух на Чорнобильській АЕС, дівчинку відвезли там, ну, там, з братом, відвезли до бабусі з дідусем. Страждали діти, звичайно. Хотіли вони бути постійно з батьками? Хотіли. Батьки пояснювали їм, ну, там дітям було по п'ять, там три, відповідно. Пояснювали, чому батьки так вчиняють, пояснювали. Багато разів пояснювали, пояснювали. Дітей це задовольнило? Ні. Образа на батьків є? Є. Ідеалізація батьків, що ось вони приїдуть, вони такі класні, ми зараз, тому що це тато, це мама, там, ну, ви пам'ятаєте, як пахне мама, її духи, коли ви обіймаєте, там, парфум, да? Ви це все і від тата, і там, в нього шкіряний, наприклад, там плащ, ви це все пам'ятаєте, такі якісь спогади, ви ж можете поринути в дитинство. Але чому батьки так вчиняли з вами, ви не хочете приймати, що це якийсь там Чорнобиль, щось, ну, дитині це важко зрозуміти, що це там небезпека, що навіть якщо вам погано там ставало, ви пам'ятаєте свій стан здоров'я, дітям це важко пояснити. І от уявіть собі, такий батько чи мама приїжджають, Коли вони вже ідеалізовані, і не дай Бог зробити якесь зауваження такій дівчинці чи такому хлопчику, все, це просто образа вікова, це наче ти, ну, побив ту дитину, наче вдарив, не просто, просто вдарив, і вже це катастрофа, це кінець світу. Не дай Бог щось сказати не так. Ну, це все. Розумієте, чим, які наслідки має ця ідеалізація? Ну, неможливо. Ідеальних людей немає. Чим більше ти ідеалізуєш, тим більшим і болючішим буде розчарування. Це також допоможе пробачити батьків за їхні дії в минулому, зрозуміти, що вони також були людьми зі своїми недоліками. Батьки вчинили так, як вони вчинили. Вони зробили такий крок і такі дії, виходячи з їхнього рівня розвитку, виходячи з тих знань, які в них були, виходячи з тих обставин, в яких вони знаходились. Ну, тобто вони вибрали найкращий варіант, найкращий варіант для вас і найкращий варіант для них. Не буває ідеальних найкращих варіантів. Трапилось, як трапилось. Немає, знову ж таки, ідеальних рішень, розумієте? Можуть помилятись, можуть не помилятись. Те, що ви вважаєте помилкою когось, може, це свідомий вибір тієї людини. Це для вас помилка, ви це бачите як помилку. А для тієї людини це свідомий вибір на той момент розвитку, на той момент бачення, для тієї людини це ідеальний варіант. Ідеальний, тобто кращий. Не ідеальний, ну там, да, може бути, що і отакий от ідеалізований. Таким чином, працюючи над собою, розуміючи та приймаючи свою і чужу неідеальність, ви зможете побудувати більш щасливе і гармонійне життя, в якому місце для любові та прийняття є, а ілюзії та нездійсненні очікування залишаються позаду. Я сподіваюся, що вам це відео було корисним. Воно вам буде у нагоді. Працюйте над собою, обов'язково пройдіть цю вправу, зробіть цю вправу з собою, з своїми спогадами, з ідеалізованими якимись образами батьків або значимих дорослих. Може, це вчитель, може, це хтось із рідних, близьких, там, тітка, дядько, ну, племінники чи брати, двоюрідні сестри, троюрідні навіть можуть бути. Попрацюйте над собою. Чим краще ви себе розумієте, тим легше вам будувати стосунки з іншими людьми, тим суб'єктнішими ви стаєте. Ви бачите все таким, яким воно є, і сприймаєте Всесвіт таким, який він є, без прикрас і без ілюзій. Я вам дякую за аудієнцію. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки і до наступних зустрічей.